Привіт.
Давай ми будемо разом ждати, щоб ми вже не затримували чергу.
Ти щось залізла і застрягла там. А на що ти взагалі сюди залізла? Тут ж бог можна було на ту сісти.
А я думаю, що тут треба так ноги покласти.
А то для маленьких. Ні, то в тебе ж не такі довгі ноги.
Добре, витягни мене.
А тепер вилазь. Сама вилазь.
Витягни!